Новий центр підтримки мікро, малого та середнього підприємництва під назвою «Хаб стійкого бізнесу» розпочав свою роботу у Білій Церкві. Як каже директорка Агенції стратегічного розвитку, на базі якої і працює хаб, передувала відкриттю величезна робота.
Нам вдалося здійснити цей проект за допомогою ПРООН в Україні та фінансової підтримки уряду Японії. Я сьогодні із честю хочу подякувати кожному, хто долучився до реалізації цього проекту. Нам вдалося організувати та провести п'ятнадцять активностей. Це дев'ять бізнес-тренінгів, чотири тренінги психологічного спрямування, одну школу фінансової грамотності та повноцінну бізнес-школу.
Самі ж учасники вищеназваних проєктів кажуть, бізнес-школи йдуть на користь справі, адже дозволяють не лише уникнути помилок початківця, але і масштабуватися, в тому числі і внутрішньо переміщеним особам.
Підтримка тут, в цих стінах, вона дає можливість вирости, але якщо людина цього хоче. Тому я дуже вам дякую. Дякую підтримки міських, міської ради, тому що ну, ну, насправді це рай для В П О. Я вам <laughs> чесно кажу, я всім розповідаю і кажу, якщо вам десь страшно або у вас щось не виходить, повертайтеся в Білу Церкву, і тут все можна.
В моєму житті, скажімо, суттєві зміни почали відбуватися після моїх перших школ бізнесу, коли я систематизував бізнес і в мене пішли результати. Коли починаєш правильно любу справу, то є великий шанс, що все буде добре. Багато бізнесів в перші роки закриваються просто із-за того, що немає якогось досвіду, інформації, системності якої, розуміння, що треба робити.
У хабі стійкого підприємництва можна отримати консультації спеціалістів, попрацювати над бізнес-планом, запланувати конференції, тренінги чи навчання та інші заходи. Це четвертий хаб в Україні із запланованих десяти.
Насправді ми створюємо мережу, мережу хабів сталого бізнесу, де бізнеси можуть прийти попрацювати, отримати консультаційну підтримку, де бізнес-асоціації можуть збиратися, вирішувати свої питання. І такі хаби буде створено в Київській області, Вінницькій, Одеській та Харківській. Всього їх буде, я вже сказала, десять, наразі працюючих три, і сьогодні ми відкриваємо ще один в Білій Церкві.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко. Новини. Телеканал «Крокус».